Друзі, дивіться, є запитання, і є таке запитання. Так, зараз знайду ще тільки, де я всунула ще одні карти. Є таке запитання. Добрий вечір, Лана. Зробіть, будь ласка, розклад, чому Зеленський звільнив генерала Хоренко, чому поводить себе так з іншими героями. Ну, я не знаю, про яких героїв йдеться мова, треба говорити про кожного, да? Чому звільнив генерала Хоренка? Так, ну давайте, по-перше, подивимося, як він відносився до генерала Хоренка, не до як людини, ми дивимося як до спеціаліста, який працює. Да? Ну, дивіться, перша карта, він не був задоволений якоюсь роботою. Те, що багато чого генерал робив не так з точки зору от того, що і ще що. І він боявся, бачите, Зеленський боїться генерала якогось тайни, якогось таємних, якихось закулісних ігор. От, і ще що, і ще що. І він боявся ще, знаєте, які закулісні ігри, пов'язані з... Це кошти, гроші, це зброя, яка може щось зруйнувати. Тобто він боявся, що може бути руйнування. Тобто при цьому генералу десь були якісь, знаєте, оці чи то кражі зброї, чи якісь от такі от моменти. Да? І він от, ну, був незадоволений цим. Давайте подивимося, насправді генерал Хоренко, чи хороший він був спеціаліст, чи все добре він робив? Що від нього залежалось? Бачите? Оця карта, от вона називається двойка жезлов. Бачите, він одною рукою тримається за один жезл, а другою вказує. Тобто цей генерал Хоренко, він був ще від когось залежний. Від когось залежний у своїй бойовій дії. От у нас, в мене випадає дві жінки. Да? В даному ситуації це буде дві сторони. Поняли? От. І ще що, і при ньому в боях було втрачено людей. Бачите, було важко, були втрати якісь великі там, де могло їх ці втрати не бути. Тобто, знаєте як, людина пообіцяла одне, а ми отримаємо інше. Інше. От. Спеціаліст він був непоганий, але він працював за якоюсь старою схемою. А ця стара схема, її дуже ворог просчитує. Знаєте, як людина, яка, от знаєте, от всі радянські командири роблять отак, скажімо так. І тому він, ну, його було легко прорахувати. І бачите, карта зберегти і карта смерті. Тобто він...
Ну, можна було зберегти десь і зброю трошечки, і людей. І ще що, іноді він віддавав прикази, в яких сам трошки не бачив, чим воно, знаєте, як ото приказ «вперед, вперед!» і все. А що там з людьми? Давайте подивимося, як бійцям було при генералі Хоренко. Ну, ви спитали, я не знаю особисто його вообще, якщо чесно, я навіть не знаю, як його звати, але ви питаєте, і я дивлюся по картам, чому, де і як. Давайте, як рядовим бійцям було при цьому генералові? Дуже було багато брехні. Оце хто навіть таро займається, сімерка мечей, дуже багато брехні було. І він іноді вів себе як дитина. І ще що, багато втрат, які ми маємо, їх могло не бути. Їх могло не бути, понімаєте? В чому проблема? Тільки через те, що було втрачено багато не тільки людей, але і якоїсь зброї там, де не повинно було втрачатися. От, він цю зброю якось, знаєте, от, ну, при ньому це було, по крайней мере. Не лично він, звісно, пішов там все. Але і він якийсь, знаєте, він іноді приїжджав на позиції сам, нічого не кажучи, ну, своєму імператору, да, і забирав якусь зброю або приказував перекинути якусь зброю, да, наприклад, в інше місце, отак скажімо. Ну, друзі. Красиво говорив. Красиво говорив. І любив хорошу компанію погулять, посидіти. Ну, сама така людина, да. Тобто його люди, в принципі, ті, хто поряд з ним, команда його любили. Я не скажу, що його не любили. Любили, все. Але якісь речі, знаєте, він так якось оце робив, не то, що необачно, а предсказуємі його тактики приводили до того, що втрачалися зброя і люди втрачалися. Тобто в нього оцієї, знаєте, які-то новітньої жилки не було, скажімо так. От. І ще що, і він не ставив в ізвісність, наприклад, ну, того ж самого там, чи Зеленського, чи ще хто там має бути над ним, не ставив в ізвісність, що він, куди він їздив, де він забирав якусь зброю, де він віддавав, що він робив. Тобто якось він сам по собі такий, знаєте, сам собі генерал, сам собі командир був. Поэтому це конкретно цього генерала. З якими іншими героями? Дивіться, ми ж знаємо тільки те, що нам показують або хтось розказує, правильно? Поэтому давайте будемо конкретно кожну позицію роздивлятися.